Українська пісня – це наш духовний скарб, який єднає покоління та зберігає історію. Народний аматорський хор ветеранів міського будинку культури вкотре дарує глядачам незабутню зустріч з пісенною спадщиною. Цьогоріч колектив святкує 54-ту річницю творчої діяльності. Незмінна берегиня хору, заслужений працівник культури України Діна Іванівна Осадча в дуеті з Василем Печерицею під акомпанемент Лариси Тараєвої та Сергія Семиченко вже багато років додають музичної магії кожному виступу.
Душа моя, немов тополя, зазеленіла на снігу.
Музика пробуджує найтепліші почуття. Українська пісня – це і радість, і туга, і сподівання на майбутнє. В цьому концерті звучали найрізноманітніші мелодії про кохання, про долю, про рідну землю. Кожна композиція – це історія, що оживає в голосах виконавців.
Дівча моє хороше, чи знаєш мрії сни, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Тепло української пісні, сила традицій та натхнення – ось що об'єднує цей колектив. І хоч час невпинний, любов до музики залишається незмінною. Хор ветеранів продовжує свою творчу місію, даруючи людям добро та радість.